Так, ми тут сьогодні п'ятнадцятого березня працюємо. Каркасики доварюємо, помалювали красочкою, грунтовкою. Одну половину зробили від дороги, йдемо далі. Тут же ми маємо і плотик виморений гарно під розшивочку. Хлопчики домалюють грунтовочкою. Показую далі. Будемо чекали чотири дня на бляху. А зараз ось така робота з каркасками у нас на закінченні. Тут домальовують ще. Бригада працює якісно, добросовісно. Зварщик, я вважаю, вищого рівня. Вчився і має добрі нахили до роботи і любить свою роботу. Оце він передає привіт всім. Хто його привіт. Йдемо далі. Нам лишилося тут буквально ще десять метрів доварити, доварити. От до кінця до сусіда. Туди закінчується, закінчується плотик. Тоді будемо чекати, доваримо ще ті перемичечки і будемо чекати на бляху. Так, робота на завершенні, але ще чекаємо команди, може поставимо тут парапетики по цю сторону, щоб не руйнувався той заборчик і щоб було якісно і гарно. Всім до побачення, хто мене знає, хто не, не знає, всім привіт.